Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка, я в Аврорі. Щиро дякую всім, хто прокоментував минулої неділі чоловічий асортимент. Надихаєте, щиро вам дякую, продовжуйте, а я буду продовжувати для вас знімати в неділю асортимент чоловічий. Ремінь стяжний, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Це для транспортування якихось габаритних речей в автомобілі. Рулетка, щось з нею не так. Я і так, і сяк, одним словом, вона не відкривалася. І хто скаже, що я не вмію користуватися, но-но-но, <laughs> я працювала декілька років із рулеткою в руках, тому так, досвід в мене є. три метри, ціна двадцять дев'ять гривень. Набір розумних ключів дві штуки сто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий ніж. Бокорізи, щось новеньке в асортименті появилося. Ціна їхня вісімдесят вісім гривень. Обов'язково залишайте свої відгуки про той чи інший товар, свій досвід, чи вам сподобалось чи ні. Буду вам щиро вдячна. Ніж будівельний, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут навіть вказано ширину та товщину леза. Така викрутка, вона є двохстороння. З одної сторони плоска, а з іншої хрестова. Мені здається, її дуже зручно тримати в руці. Ціна тридцять чотири гривні. За двадцять дев'ять гривень ось така викрутка. Одностороння. сорок чотири гривні викрутка із насадками. Ось це, бачите, одна насадка, а іншим боком запхати і вже буде інший варіант. Викрутка плоска, одностороння, ціна тридцять дев'ять гривень. А ця річ мені дуже сподобалася. Я, правда, не займаюся ремонтними роботами, але ідея тут дуже класна. Це є лінійка шаблон для вимірювання кутів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ви так притискаєте до кута і маєте шаблон, по якому можна вирізати плитку чи щось інше. двадцять чотири гривні. Проволока для паяння. Щоправда, тут не вказано довжину, тільки вказано діаметр один міліметр. По двадцять дев'ять гривень щітка дротяна по металу із пластиковою ручкою. Ящик для зберігання інструментів. На самій кришці є ось такі невеличкі ємності для чогось дрібненького. Також є зручна ручка для переносу. До речі, треба так трошки прикласти сили, щоб <laughs> відкрити чи закрити. Так, основний відділ, бачите, тут є ще така вставочка.
Досить непоганий. Теж, хто купляв, пишіть свої відгуки. Я думаю, іншим буде цікаво почитати, чи вартує воно своїх грошей, чи ні. Є ще ось такі контейнери, зараз вони не акційні, чотириста сорок дев'ять гривень. Мені подобається те, що ось ці вставки, вони автоматично розсуваються, коли піднімаєте кришку. Так, складно вам тут показати, але я думаю, ви розумієте, про що я. Всі вони в такому синьому кольорі. Є дуже багато органайзерів для рибалки. Цей двохсторонній більших розмірів сто тридцять дев'ять гривень. Також має ручку для зручного переносу. Бачите, їх тут багатенько. Є менших розмірів по дев'яносто дев'ять гривень, теж двохсторонні. Так, а це є ящик для інструментів, такий, як ми дивились попередній, але менших розмірів. Покажу вам його теж. Бачите, тут все те саме, тільки то, що він має менший розмір. Тут відкривається, тут теж є вставка і основний відділ. До речі, кришка досить важка, бачите, переважує. Ну, я думаю, якщо будуть всередині якісь важкі інструменти, то такого не буде. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще вам покажу поближче, може кому цікаві параметри. Вудочка для зимової рибалки. Бачу, що в комплекті з підставкою, ціна двадцять дев'ять гривень. Активатор кльову, часник двадцять дві гривні п'ятдесят мілілітрів. Технопланктон риболовний, пряжене молоко три штуки за двадцять дев'ять гривень. Такий набір, <laughs> дуже він прикольний. Тут, бачите, відкривається і зразу ось ці насадки піднімаються. Дуже цікаво. Тут є і пінцет з такими тоненькими кінчиками, і основа, власне, <laughs> на яку зачіпляються. І гарно контейнер відкривається, коли натискаєте на кнопочку, що попереду. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Такий органайзер. Відкривається натисканням кнопки. Я б сказала, вистрибує. Теж можна якісь рибальські дрібнички організувати. Такий двохсторонній контейнер. Дуже схожий на попередній. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
Так, шістдесят дев'ять. А це є така гнучка доставалка, я її б назвала. На кінчику є магніт і ціна сорок дев'ять гривень. Якщо щось попало в важкодоступне місце, можна за допомогою такого магніта дотягнутись. Окуляри захисні двадцять дев'ять гривень. До речі, не нехтуйте технікою безпеки, тому що вона писана кров'ю в прямому та переносному сенсі, тому це важливо. Бережіть свої очі. чотирнадцять гривень тримач для пляшки з водою для велосипеда. тридцять чотири гривні клей, жилетка із світловідбиваючими елементами. Бачите, їх багатенько тут, ціна сорок дев'ять гривень одна штука. сорок дев'ять гривень коштує ось такий набір. Це є приманки для риболовлі, п'ять штук в наборі. Вони є різної форми та різних кольорів. <laughs> Мені ось такі рибки сподобалися. Виглядають дуже привабливо. Вони такі силіконові. І ще є ось такий варіант. Так, вирішила я просканувати, чи вони в таку ж ціну, в таку саму ціну. п'ять штук. Такі приманки для зимової рибалки, ціна шістдесят дев'ять гривень. Балансир. Бачите, вони є в різних кольорах та різного розміру. Індикатор світловий для вудилища, ціна сорок чотири гривні. вісімдесят чотири гривні свінгер рибальський. Котушка інерційна для зимової риболовлі. Ціна дев'ятнадцять гривень. Вона так прокручується і під час прокручування потріскує такий звук. тридцять дев'ять гривень бокс для усіляких дрібничок риболовних. Так, одною рукою складно відкрити. Ось так вони виглядають. Бачите, тут ще кожна окремо має своє віконечко. Якщо вам було цікаво і ви хочете ще бачити такі відео на каналі, то напишіть мені про це. Я знаю, що чоловіки не люблять коментувати відео, але зробіть це, щоб я знала, що вам це цікаво, що це комусь потрібно. Дякую за перегляд.